25-му році НАБУ ініціювало операцію «Чисте місто» та затримало членів корупційного спруту Київради. Самого ж Комарницького було оголошено у розшук, але це не завадило чоловіку втікти до Австрії.
В Україні ви в розшуку, а ви якось перетнули кордон?
Я не знаю, звідки ви знаєте, що я в розшуку?
Ну як, ви ж, напевно, бачили НАБУ, САП.
Де бачив?
Тищенко як координатор слуг у владі столиці. Поруч з Комарницьким в будівельній та земельній сферах Києва з'явилась фігура і Миколи Тищенка. Нардеп від «Слуги народу», ресторатор, людина з потрібними зв'язками. Саме він був тим, хто тримав ниточку між Комарницьким і слугами. Як тільки чоловіки отримали владу в столиці, компанія «Експрес К», яка належить сестрі Тищенка Юлії, виграє тендер від КП «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд Києва». Йдеться про будівництво транспортної розв'язки на лівому березі вартістю 16 мільйонів гривень. Цей підряд дістався «Експрес К» не просто так. Ще в травні 2018-го Денис Комарницький, Вадим Столар і забудовник Максим Микитась підписали так звану понятійку.